Всім привіт! У новому відео розпочинаю відео ще у неділю з вечора. Я прийшла з роботи, і поки ми зловили оцей промінчики світла, то швиденько готую їсти. Захотіли мої домашні піцу. Ну як домашні, діти захотіли піцу, ну а я йду у них отак <laughs> на поводу. Готую їм піцу швиденько, взяли такі лаваші для піци, прям лаваш для піци було написано. І що? І готую швиденько їм піцу. Там лише ковбаса і сир. Хотіли купити в магазині, у нас там є, теж готують піцу, але там є помідори, кукуруза. Ангеліна сказала, що ні, я таку не буду, я хочу просто ковбаску і сирок. Ну, думаю, ладно, візьмемо ковбаску, сирок, та й буде нам піца. Така міні-піца, швидка вечеря, бо я ще хочу встигнути дуже багато всього, помити волосся, ще хотіла е, встигнути якісь по дому справи зробити, типу попилососити, ввімкнути прання, а потім згадала, що сьогодні неділя, заспокойся, ти вже завтра у тебе буде день, будеш щось робити. А то оце з'явилося світло, і я прям не знала, за що мені братися. Ну, музика ця грала недовго, його вимкнули через півгодини. Якраз я встигла довипікати ось ці піци. І що? І ми сіли їсти, світла не стало. Ну, таке буває теж. Розкладаю всі продукти. Я на ринку намерзлася страшенно, добре, що вже скоро буде тепленько. Зате квіти не псуються, я вам скажу, представте, от в чому плюс. Плюс в тому, що квіти просто <laughs> стоять такі замерзлі, примерзлі і нічого їм немає взагалі.
Добрий раночок усім понеділкам. Понеділок розпочинаємо з вами разом по ліхтарику, снідаємо, у мене бутерброд і бутерброд, чай. І будемо з вами збиратися, але перед тим потрібно навести порядок вдома.
Кому що, а курці просо, так і мені давай вже знову щось прибирати. Насправді я два дні працювала на ринку з квітами, тому вдома трішки безлад, діти робили, що хотіли, іграшки не складали, щось розкидали і потребує трішки наведення якогось мінімального порядку. А то отак з-під ніг забирали, щоб ні на що не наступити, бо наступити на лего – це дуже так неприємна історія. І гралися собі в свої ігри, як хотіли. Тому такі предмети деякі забиралися з-під ніг, але ще багато всього валяється теж. Такого прям дуже потрібному. Загалом це все іграшки.
Я думаю, поки у мене є хвилинка часу, я хоча б трішки оце все позбираю, бо світла вдома немає зранку, ну а я хоча б ось ці всі предмети позбираю, знайду їм якесь місце або хоча б організую його в якусь коробку і позбираю сміття. Бо там якийсь ковпачок від фломастера, який вже давним-давно не пишеть, і взагалі багато таких різних маленьких деталей валяються. То на підлозі, то на столі, то на стульчику. Я думаю, ви мене зрозуміли. Син вчора заснув просто на ось цьому дивані лежав, не застелив собі навіть простині, а так і заснув, я вже нічого йому не говорила, вже було пізно, він вже спав як суслик, думаю, ладно, спити вже не буду, тебе навіть будити. Поправляю ось це покривало, на якому ми <laughs> сидимо, бо якщо його не застеляти, диван просто ухайдохується дуже швидко. Там якісь плями, там я не знаю, що на ньому тільки немає, я просто втомлююся потім його чистити. Взагалі потрібно якогось купити такого пилососа чи що, щоб чистити саме ось цей текстиль. Я думаю, це би було дуже актуально. Колись <laughs> я на це наважуся і прикуплю. Взагалі, сьогодні у мене в планах такий у мене настрій, чи то натхнення, поприбирати щось, розхламити. Постійно у мене є якісь місця, які потрібно довести до ладу. Хотілося б мені це чи ні, бо коли не хочеться, то якось ці справи і не робляться. А сьогодні у мене є на це натхнення, бажання, тому я планую цим зайнятися. Трішки поприбирати, навести лад в якихось справах. І це мені додає, знаєте, якоїсь сили. Це начебто для мене медитація, зібратися з думками, коли нікого немає вдома, ніхто не відволікає, навести порядок, хоча б отак годинку. Таке відчуття, що я все контролюю. Дурені думкою багатіє, так і я думаю, що все під контролем.
Повернулася зі своїх справ і зайшла в Аврору, купила таку коробку. У нас там така є коробка на балконі, але вони світліші. Але нічого, взяла таку, бо мені потрібно кудись поскладати банки. Я думаю, нам ці коробки прослужать багато років і ще знадобляться при переїзді. Показую, що купила. В Ростіка в школі збирають відправляти військовим дещо. Він мені за-, замовив, щоб обов'язково взяти участь, тому ми і беремо. В них дуже такий дружній клас, я не раз повторюю, і вчителька дуже дружньо їх всіх так <laughs> компонує, і вони у всьому беруть участь. Там були в списку стяжки, ми взяли ось такі менші, більші, печиво взяли, взяли дві мівіни таких, ну, всього потрошки, бо такого точно поприносять. Взяли пюре, ось таке, Е, ось це ми взяли, щоб передати, і там ще у мене є така пачка чаю. І буде чай. Думаю, буде достатньо. Кожен щось потрошки поприносить, та й буде. Е, взяли ось таку вірмішель ришу, ри, ришову, рисову. Е, ніколи не куштувала, але взяла додому. Інколи буває, що так хочеться якоїсь гедоти, типу мівіни. От таке буває, що хочеться. Взяла ще собі ось такого метелика, як у мене був, бо я вчора була на роботі, і мій метелик кудись полетів, поламався і полетів. Потрібні були нам ось такі були батарейки там до маленьких наших таких свічечок, і е, потрібен був мені олівець такий для брівок. Все, нічого не купила, знаєте, скільки відвалила? п'ятсот гривень. Ну, але оця, оця штука стоїть сто з чимось гривень точно. Скільки, скільки вона коштує? Ну, от п'ятсот двадцять чотири гривні і... Щоб так вам не збрехати. Не знаю, не бачу. А, ось. сто сімдесят дев'ять. двісті гривень майже. Ось такі покупки. І що? У мене є світло! У мене є світло, не віриться, але світло є, тому мені потрібно швидко дуже переробити нігті, бо начебто мені їх хтось обгриз, начебто хтось, начебто я пхала два пальці в розетку. І навести вдома порядок, бо вдома такий безлад, такий безлад, даже зеркало десь бруднюче, і попилососити потрібно, поки є світло. Я сьогодні вдома, тому займаюся домашніми справами. Вперед, бігом, поки є світло.
Швиденько розбираю все, що накупили, ну і ще у мене є прання. Прання, яке потрібно розібрати. Завжди багато у нас прання, а ще зараз я якось то тільки вмикаю те світло, і я швиденько вмикаю пральну машинку. Якось разу вставала вночі, вмикала, щоб попрало, бо я просто не попадала в цей графік, не була вдома і, ну, реально, то куртка брудна, то в дітей <laughs> брудна куртка, то у мене щось брудне. І я вже взагалі мовчу про постільну білизну, щоб її попрати. Але я думаю, вже скоро буде тепліше, та вже і світла буде трішки більше. Якось літом це якось простіше ця вся обстановка <laughs> відбувається. І що? Я купила батарейки. Розкажу вам історію, який я ну, такий трішки лох. Ну що, потрібно, потрібно визнавати свої помилки. Купила батарейки такі маленькі в Аврорі, хотіла вставити ось цей от маленький світильничок, щоб ввечері зробити романтик, коли немає світла. І що? І що? Та й вони не підійшли, тому що я не подивилась, які там батарейки. Я думала, самі маленькі, ще й прикупила чотири штуки. Тепер, щоб не забутися, що вони не використані, бо я можу їх кудись закинути, я їх отак замотала в скотч і поставила назад в пачечку, щоб знати, що вони точно у мене не використані.
Бо я забудуся, використані вони чи ні, а перевірити їх не буде де, якщо, то я візьму їх і віддам. Ну, ми не викидаємо їх в смітник, але віддаємо цим на переробку. І так, я їх запакувала в скотч, щоб точно знати, що вони новенькі. Прийдеться купити ще <laughs> трішечки більші, хоча б цього разу вгадати з розміром, бо батарейки витягнули, Ангеліни там в садочку приймали їх, і вона забрала, бо вже цей світильник не світив. Ну і таке, звичайно, буває, як же ж без цього. Взялася я за прибирання ось цієї нижньої полички. Там у нас взуття і все таке, що не сезонне взуття, те, що носимо дуже рідко. І я давно там не залазила, давно не пилососила, тому що там якась така пилюка, начебто там, я не знаю, що там і хто там живе. Якісь павуки, пилюка, щось таке дивне, тому я вирішила там пропилососити. І дійшла до цієї полички, навести там лад, можливо, там щось потрібно розхламити, передивилася взуття. Є там одні у мене лофери, які я не носила в минулий рік взагалі. Але я їх ще залишила, вам признаюся, залишила ще на рік, можливо, ще рік не поношу, а на наступний вже від них розхламлюся. Не знаю, не знаю, що сказати, але взяла собі їх ще залишила, щоб, щоб в них кудись ходити. Ну, подивлюся, подивлюся, як, як з цим буде. Витираю відразу е, все. Думала за ось цю сумочку, буду я її носити чи ні, але ладно, перепросила вона мене, буду я її ще носити. Ось ці туфлі такі, такі туфлі, вони мені відходили і відтанцювали не один сабантуй. Е, тому туфлі вже <laughs> відправляються комусь іншому, бо вже ж не солідно буде йти у них кудись, кудись у гості, де мене вже у них бачили. Тому я від них хочу <laughs> позбутися, а собі якісь, треба буде мати на увазі, якісь прикупити новенькі, більш зручні, бо у цих довго не потанцюєш, от то чесне слово. <laughs> І е, хочу вже від них позбутися. Не вони такі вони мені комфортні, не такі вони мені класні, тому комусь віддам. Перебираю одяг Ангелінки, який там є такий ще великоватий на неї, бо нам віддавали цілий пакет, її сестричка віддавала. І дивлюсь, що зараз буде актуальне, можливо, для неї. Там знайшла кофтинку, перебираю і складаю назад, що буде чекати вже літа. Бо там багато дійсно таких літніх речей, гарненько складаю. Згадала, що у мене ще на балконі там є такий пакет із бутіка, і теж складаю його сюди. Загалом в Ангеліни одягу дуже багато. У мене і в Ангеліни одягу, ой, дуже багатько. Прям у хлопців мало, а у нас багато. Відбираю, в чому вона ще буде ходити зараз, а все інше вже такі літні речі залишаю, зв'язую в пакет і запихаю назад їх у шафу, щоб він мені там не мішав.
І все. І все складаю, навожу порядок і дуже задоволена своїм результатом. У мене навіть з'явилося вільне місце. Дивно, дивно, як може бути в однокімнатній квартирі вільне місце, але і таке буває.
Так, як, <laughs> як вже всі розуміють, зима зимою, а час готуватися вже до весни, до весінніх посівів, і я починаю скупляти вже насіння. І сьогодні зайшла в магазин і знову дивилася. І знову дивилась, але не пам'ятаю, що у мене є вдома, що мені потрібно, бо в минулому році не все висіяла, тому дивимося, що у мене є. У мене є айстри, хочу зробити такий парничок, теплицю на вулиці і посіяти айстри саме туди на розсаду. Так саме найкраще. Ось така є рожева помпасна трава, як я її хочу виростити. Я не знаю, як я хочу ось таку гарненьку, таку м-м, дуже вона мені мила, красива. О, дивіться, вже можна буде скоро її посіяти. Спробую її виростити. Дуже хочу, але не знаю, чи у мене вийде. Люблю мальви. Не знаю, хтось недооцінює, мені здається, ці квіти, а я обожнюю, тому взяла собі ось такі і хочу передивитись у корінювач, можна когось вкоренити. Е, так, у мене є ось такої дуже багато розочки, ой, не розочки, а гвоздики е, китайської, теж буду її всю сіяти, висівати, бо цьому насінні вже багато-багато часу і потрібно його висіяти, щоб, ну, не попсувалося. В минулому році купувала ось такий молочай, мені теж подобаються ось, ось ці квіточки. Не висіяла, не, не було у мене там змоги куди висіювати, висівати, а в цьому році там вже у мене забор з однієї сторони, тому я планую засіяти, всіх десять сотих засадити. Ну, радиска то святе, огірки у нас там були, аж один огірок, шпинат. Бачите, хотіла знову купити шпинат, добре, що не брала. Огірки, редиска у мене є, та ви що, коріандр у мене є. Нічого, я так бачу, мені купувати не потрібно. Турецька гвоздика є. До речі, я її дуже люблю. Класна штука. Дуже такі вони милі мені. І айстри. О, айстрів у мене теж є багатенько. Я їх всіх посажу в парник. Ось ці ромашки я в минулому році висівала, вони навіть у мене зацвіли. Я їх садила спочатку на розсаду, такі гарненькі, і осінню вони у мене зацвіли. Певно, що треба ось їх висіяти теж. Їх висіяти і висіяти ось цю помпасну траву, відкласти, щоб скоро посіяти. Так, ось цю целозію. Я думаю, що її теж потрібно посадити на розсаду, але це все буде в парничку. Кермек, який я минулого році сіяла-сіяла, але він прям <laughs> зовсім зі мною не дружить. Огірків стільки, що будемо закручувати. Так, це в мене все ж залишилося ого-го, ще з минулого року. Деревіс такий рожевий, безсмертник і що? Трішки моркви, я не всю посіяла.
І ось цих от, ось цих от штучках там все якісь помідори і все таке. Це все помідори, чорнобривці, чорнобривці. Знову ж таки помідори, салат, капуста є одна. Потрібно ще докупити капусти. Ось ці ще є квіти. О, знову айстри. Бачите, айстрів у мене достатньо багато. Це стільки насіння залишилося з минулого року. Соняшники дуже класні. І багато помідор. Ого, скільки помідор! Санька. До речі, мого чоловіка звати Саша. Ого-го. Ого-гошечки. І ще навіть у мене є ось така. І це все потрібно... О, розсипала. Потрібно буде висіяти в цьому році, бо не хочу, щоб воно пропало. І добре, що я сюди залізла, щоб не накупити чогось зайвого і нового, правда? Бо м- мені здається, що я і забула, що в мене є огірки, хотіла редиску взяти, огірки хотіла взяти, ото хозяйка сама не знає, що у неї є, і хотіла взяти. Світло у нас вже вимкнули, я буду збиратись за донечкою в садочок, викладаю вам ось це відео, не знаю, коли воно вивантажиться, бо це така історія на е, ось цьому мобільному інтернеті, трішки така довгувата історія. На вулиці класне сонечко, таке мороз і сонечко. Дуже крута погода. Насолоджуємося тим, що є ще сніг, є оцей мороз. Як би нам це подобалося чи ні, звичайно, хочеться тепла, але і ось цим потрібно теж насолоджуватися. Я біжу за донечкою в садочок, викладаю відео, всіх обіймаю, цілую, зустрінемося з вами зовсім скоро у новому відео. Все, всім пока!